Саньок, а що там ззаді сипеться? Пісочок сипеться, вже другий десяточок розміняв, а? Ні, не розумію, ще, ще молодий, ще нормально.
Опа, опа, опа. Заїжджає хлопчик у двір, чи не буде? А ти куди поїхав?
Ну, поїхав.
<laughs> Поїхав знов кудись кататися. Поїхав. Зараз буде розвертатися до нас. Ух, ух, Сан Санич. <laughs>
Ну що ви, хлопці?
Як відчуття, Сан Санич?
Мені подобається.
<laughs> Молодець.
Я думав, це електричне, а це бензинове.
Це бензиновий, да, він, він думав, що ми щось таке скромненьке йому подаруємо, щось електричне.
Це прям махіна.
А татусь каже, давай вже брати, так брати нормально. І Тьомочка біля колеса.
Вона від страху труситься вже.
Тримайся.
Трішки прервемось, мені є що вам розповісти. У нас в магазині там для вас дещо є, ми приготували. Зараз розповім і продовжимо дивитися, як ми погуляли день народження. Ну, у Сан Санича з'явилась техніка. Тепер же треба каністру, щоб заправляти її. Хочу купити якусь п'ятилітрушку, щоб це було тільки для квадроцикла, бо в мене двадцять літрів, це її піднімати, заливати незручно. Є, до речі, ось така класна, не знаю. І зручно буде, мабуть, одразу в бак візьму.
Та ти що? Діловий Сан Санич просто.
Сан Саныч, а можна я покатаюсь?
Сан Санич.
У нього руль <laughs> колбаса.
<laughs> Сан Санич, Міха питає, можна покататися? Йому дозволив.
Що, камеру тобі передавати чи куди?
Татусю зараз, мабуть.
А можна я страшно дуже було.
<laughs> Ну як? Дуже було.
Оце краса!
Я хочу теж трішки.
Фу. Давай, ти сам будеш їсти? Давай я з тобою посидю.
Сам.
Сідай з Міхою, нехай трошки він тебе просто контролює.
Я сам. Просто тримай мене.
Да, добре. Так.
Так, вона вперед же, так?
Ну що, спробуємо залити бензин з цієї каністри. Вийде чи не вийде. На вулиці дощ, я так хотів мотнути пару кружечків, поки Санька немає. Трошечки квадриком. Тут до ста кілограм. О! дев'яносто п'ятий! Пульс! Зараз перевіримо. Мені здається, що буде класно, якщо не буде протікати. Зараз, зараз. Ай, краса! Ну що, маленький огляд. Поки Санька немає. Світло, називається якось він Spark. І ось все отак от хтось там мене питав. Тільки я добрався додому, показую вам. Так, що ще? Що ще подобається мені, що тут є світомузика на вечір. Там знизу вона десь стоїть і, коротше, різними кольорами. Саньок в захваті. Ось такий маленький, гарненький, чорненький. На ручках є підігрів. На ручках є підігрів, можна взимку їздити. На табло все видно, як вмикаєш, яку швидкість, обороти, кілометраж. Он сто метрів ми вже накатали. Е, так, що іще? Заправка пальне. Видно, що світло горить. Ну, апарат, апарат. Щас я тут по двору трошки дам. Нехай покричить на мене дружина. Сто відсотків вийде, буде кричати. От дивіться.
Коротше, поки нема Сан Санича, ми тут трошечки гоцаємо. Ну що?
Вообще вайб.
А там є підігрів ручок.
Серйозно?
Да.
Де?
Ти що? І будуть тепленькі.
А тут ні?
Ну, вона дві вмикає.
Я просто нажимаю, поняв, на газ, я взагалі в шоці. Ну, типу, прям дуже пальчики замерзли.
Ой, ти моя зайка, ой, ти моя зайка.
Ні, ну серйозно.
А хто в тебе закохався?
Я знаю, що в мене виліз прищ, я навіть я не можу видивитися.
Зараз мама тобі дава. Саньок, давай.
Дуже не
Давай, не завези нас в кущі, будь ласка.
добре.
Ось такі у нас будуть вечірні покатушки. Будемо з Саньком їздити всюди, да?
Ага. Мені подобається.
Це ж круто. Все сьогодні вже не так страшно.
Так.
Ага.
Не дуже.
Ще тиждень будеш льотати.
Ага.
Все, ми поїхали. Не знаю куди, але кудись поїдемо.
Оп. Ой, ой. О, да. Я хочу по калюжі проїхатись.
Та зараз в мене ноги всі будуть мокрі.
Ай, ладно.
Давай я підніму.
Можна?
Давай. Ай, бляха-муха.
Ха-ха.
Все одно все мокре. Ну а що ми хотіли, да?
Нічого.
Екстремальний вид спорту.
О, да.
Ми вже шість кілометрів накатали з Нікою. Дотрендівся батько, привіз Сан Санич на заброшку, як він каже, да, Сань? Ну що тут?
Прикольно.
Капець. Все поломане, да? Все впало.
Якась кість.
Отак ми проводили Сан Санич дитинство.
Mm.
Отак от по таким заброшкам. Тільки ми не на квадриках їздили, як ти зараз, а на лісопедах. О, чия тухля?
А, не знаю. Я не знаю даже, який це розмір.
Ну що, розмір, поїхали додому.
А от тепер тут є чийсь кросовок настоящий. А, це від цього кросовка.
Ну,
Ой, там стеклянна бутилка.
згорів будиночок.
Опасно.